Всім привіт! Ми знову зустрічаємося на моєму каналі. І сьогодні я хочу провести дегустацію сортів чері. Отаких маленьких помідорок, які я вирощувала в цьому році. Друзі, дивіться, в мене є два дуже схожі сорти. Схожі і не схожі. От є сливка гурман і є моя шмурфета. Шмурфета – це і мій сорт, це я його так назвала. Спочатку це була умовна назва. Чому так назвала? Тому що це отакі були подібні помідорки маленькі, червоного кольору. Моя камера передає їх такими малиновими, вони насправді червоні, з антиціаном. І вони ще мають по собі отакі штрихи жовті. Вони, звичайно, мають антиціан. Вони дуже плотні сливочки, ну такі дуже цупкі. Ну і ось слива гурман. Слива гурман більша, вона така рожева, з насиченим таким густим антиціаном. І вона така м'ясиста. Якщо та сливочка тверденька, то тут, отак як ти береш, то відчуваєш аж таку м'ясистість. Це на вигляд дуже красивенна помідора, надзвичайно красива. шістдесят сім грам, п'ятдесят шість грам, п'ятдесят грам. Ну от, сливочка гурман – це такі помідорки від п'ятдесяти десь до, до дев'яноста грам. Ну, десь отак. Всерединці вона собі звичайна червона помідорка. Має три камери. Ну, або дві, як у цьому випадку. Бачите? Давайте подивимось поздовжній розріз. Отакий. Ну, помідорка доволі м'ясиста, подивіться, які в неї товсті стіночки і перестінки. У мене сливочка гурман має кисло-солодкий. У ній дуже яскраво відчувається смак антиціану. У неї є ще якийсь такий квітковий післясмак. Помідора дуже красива. Смак самої помідори смачний. Ну, єдине, що у неї дуже плотна шкірка, яка не є однорідною з помідорою. І тут дуже насичений ще є смак антиціану, він такий дуже насичений. Ну, помідорка класна. По красі, я не знаю, чи є ще якісь її рівні, наскільки це красиві кущі, де висять такі рожево-антиціанові помідорки. Якщо на неї попадають прямі сонячні промені, вона вся аж чорна. Але смак, ну смак, напевно, все ж таки на якогось такого гурмана.
Ну, а зараз подивимося на інший сорт, чимось схожий до сливки гурман, це є шмурфета. Історія цієї помідорки така. Я коли роблю томатні заготовки, то в мене є багато жмиху, де є шкірка і насіння помідорів. Ну і я в саду висипала одного року в одне місце. В наступному році на цьому місці зійшло дуже багато томатиків. Я їх виривала, чоловік скосив, але все ж таки декілька помідорин виросло. І вони собі там росли, нікому до них не було діла. І коли я восени прийшла, то між там були різні помідори, були жовті, червоні, але мене привернула увагу оця помідорка. Чому? Тому що кущики були дуже хиленькі. Вони такі були тонесенькі, а на них висіли отакі сливочки з антиціаном. І коли я зірвала одну помідору, щоб її скуштувати, ну смак мене просто заворожив. Це були такі хрусткі, такі солодкі. Це так, якби ти виноград їв інколи, такий, що він з'їдається разом з шкіркою м'якоть. Отаке щось було у мене враження від цієї помідорки. Ну і я дала їй спочатку таку умовну смішну назву шмурфета з, з дитячого мультика, чомусь в мене була асоціація з тими маленькими гномиками. Ну, а так вона в мене і залишилася, я її сажаю з року в рік. Вона не змінюється, вона отака, яка була, є помідорки з носиком, а є помідорки з отакою, з таким тупим закінченням. О, з отаким, з отаким загнутим навіть носиком є. Отут вони собі вже варіюють в цьому плані, але вони в цілому не змінюються, смак у них не змінюється, смак мені дуже подобається, і я сажаю ось уже, певно, на протязі трьох років щороку. Ну, подивимося, яка в неї вага. Вага в неї зовсім невелика. тридцять три грами, сорок два грами, тридцять п'ять грамів, тридцять сім, двадцять вісім. Тобто помідорка не є великою, вона навіть не має по вазі п'ятдесят грамів. Сливка гурман все ж таки переважає. Ну і давайте подивимось, яка ж вона в розрізі. Отака. І сливочки гурман крупніше насіння. У шмурфети воно мілке. Я не знаю, що це за помідор. У мене подібних я не сажала ні в одного року. Але помідорка мені настільки сподобалася, що тепер я її сажаю щороку. Ну, ось такий в неї поздовжній розріз. Ну і давайте скуштуємо, звичайно, цю помідору. Я не знаю, вона мені подобається надзвичайно.
Я навіть не знаю, чи є ще якийсь такий сорт з антоціаном, де б мені вона наскільки подобалася. Розумієте? Тут дуже помідорка хрустка, смак дуже такий однорідний. Відразу ти їш і ти відчуваєш і смак антоціану, але смак антоціану такий, такий якийсь дуже гарний, він не псує смаку помідора, він навпаки її підкреслює. Ну, я не знаю, я дуже люблю цю помідору, тому вона залишиться у мене, напевно, назавжди. І, як на мене, то це просто така неперевершена, такий неперевершений маленький чері з антоціаном червоного кольору. Наступний сорт я хочу вам показати. Отакі гарні сливочки рожевого кольору, і називаються вони рожевий ізюм. Це дуже гарна помідорка, у неї дуже така віялова китиця, дуже велика, на якій росте безліч помідорок. І давайте подивимось, які вони. сорок п'ять грам, сорок три грами, сорок грам, тридцять дев'ять. Вони зовсім невеличкі, але якщо врахувати, що їх на китиці є надзвичайно багато, то я хочу вам сказати, що це дуже гарний сорт. Тут давайте подивимось, які вони всередині. Дивіться. Отака маленька сливочка з тоненькою шкіркою, яка є дуже соковита. Дуже смачна помідорка, дуже хрустка, солодка з кислинкою. Коли ти їш, відчувається і солод, і кислинка, залишається такий солодкий післясмак. Шкірка тоненька, шкірка не відчувається, з'їдається разом з м'якоттю. Ну, як на мене, то гідний сорт. Отаких маленьких сливочок рожевих. Рожевий ізюм. Наступний сорт, з яким я хочу вас познайомити, це є Бендиго Дроп. В цьому році я також садила Бендиго Роуз і Бендиго Місяць, але місяць була замовлена насіння найпізніше, і коли два попередні сорти вже були в такій гарній розсаді, то Бендиго Місяць тільки висаджувався, тому у мене ще нема багато спілих плодів. Ці помідорки ростуть отакими китичками. Бендиго Дроп більш така сливоподібна китичка, Бендиго Роуз вона така кругленька, ну і Бендиго Місяць також така кругленька жовтинкою. Вага невелика, дивіться, китичка з п'яти штук важить сто сім грам, двадцять вісім грам, двадцять сім грам. Бендиго Місяць, давайте подивимося, тридцять чотири грами, трішки більший. Ось Бендиго Роуз, три помідорки, сто два грами, Бендиго Роуз трішки крупніший, тридцять чотири, тридцять дев'ять.
Ну, і ось є в мене ще отака китичка, але від неї відвалилася одна помідорка, сто двадцять дев'ять грам. Ну що ж, давайте куштувати серію чері Бендиго. Ці помідорки можуть бути для тривалого зберігання. Отакі вони в поперечному розрізі, ну і отакі в поздовжньому. Солодкі з кислинкою. Солоду дуже багато і лишається такий, такий легенька кислинка після смаку. Ой, а Бендиго місяць, подивіться, який красивий. Дуже красивий. Ну, вони схожі, якщо взяти один і другий. Але Бендиго місяць має чітко виражену кислинку. Якщо у Бендиго дроп дуже солодкий, то Бендиго місяць має дуже багато кислоти. Він для мене закислий. Оце Бендиго Роуз. Бендиго Роуз з цієї серії трішки така найкрупніша. Ну, давайте скуштуємо ще її. У Бендиго Роуз взагалі дуже-дуже солодка, дуже м'ясиста. І цей солод аж накриває, наскільки вона гарна. Мені з цієї з цілої серії найбільше сподобався все ж таки Бендиго Роуз по смаку. Бендиго місяць кислий, просто кислий помідор, Бендиго дроп кисло-солодкий. Ну і ще один сорт чері, який я садила в цьому році вперше, це сорт «Мої танцюючі зелені пальчики». Ідемо дивитися, що ж це за пальчики. Отакі вони в мене маленькі, невеликі виросли в цьому році. десять грам, тринадцять грам, одинадцять грам, дванадцять грам, тринадцять грам, п'ятнадцять грам. Ну, зовсім, зовсім, зовсім маленькі помідорки. Дивимося. На розрізі вони отакі. Як на мене, то дуже навіть прикольні. Навіть не дві камери, а більше. Ось поздовжній розріз. Ви бачите, які вони такі гарні, зелені всередині. Отакі це черики. Ну і, звичайно, треба скуштувати. На вигляд ніби помідорка зелена. Отака зелена маленька сливочка. А смак, друзі, медово-солодкий. Ну, смак наскільки гарний. М'якоть щільна, хрустка.
Дуже смачний чері. Хто любить маленькі помідорки до смачного салату або поїсти просто так з куща, то мої танцюючі зелені пальчики топчик. Ну і також я хочу вас познайомити іще з одним чериком, який називається «Сонячні зайчики». Ну це дуже красиві чері, подивіться, вони такі жовто-гарячі і на них є отакі червоні мазочки. Китиця у них дуже така віялова, надзвичайно велика. Їх на тій китиці я не знаю скільки штук є, може з п'ятдесят, а може й більше. Кущі високорослі, кущі в'яжуть китичку за китичкою без пропусків до самого верху. Ну, гарний сорт, але який він на смак, зараз будемо бачити, подивіться. Вони маленькі і мають ще отакі носики, курносики. Гарні помідорки. Отже, шістнадцять грам, чотирнадцять грам, дванадцять грам, тринадцять грам. Отакі вони в розрізі. Такі насичено лимонного кольору. Отакі вони в поперечному розрізі. Друзі, помідорка дуже солодка, солодко-медова, має гарний такий ще присмак. М'якоть щільна, хрустка. Дуже гарний чері. Ще один карлик з такими жовто-гарячими плодами, який називається вишня Мобі. Він дуже врожайний, сорок чотири грами. В'яже без пропусків, спека йому ні про що, тридцять дев'ять грам, сорок два грами. Ну, отакі вони собі кругленькі плоди непогані. Зараз ми подивимося, які вони всередині. Отакі. Багато насіння мають. Отакі в поперечному розрізі. Смак солодко-кислий. Помідорка така водяниста, але в той же час смачна. Хочеться її їсти, щось у ній таке є. Єдине, що у неї плотна шкірка, яка відділяється від м'якоті. От мені це не подобається в томатах. Друзі, ну а зараз до вашої уваги ще один сорт з дуже красивими плодами. Плоди, подивіться, якого вони кольору. Вони такі гарячо-помаранчеві. Це є сорт Сонце. Я думаю, що назва відповідає повністю вигляду цих томатиків. сто двадцять два грами, сімдесят чотири грами, сімдесят один, шістдесят два. Зараз скуштуємо, які вони на смак, але для консервації саме те. Подивіться, який тут красивий колір. Колір помаранчевий, а серединка віддає рожевим. Оце желе, де знаходяться насінини, вони рожевого кольору. Друзі, помідора має надзвичайний смак. Смак солодкий, з квітковим присмаком, з присмаком троянди, напевно, з присмаком троянди. Дуже гарний. Має таку дуже плотну щільну шкірку. Сорт буде лишкий. Ну, шкірка трішки заважає, в принципі, коли ти її їш. І після смак лишається такий квітковий, такий квітково-фруктовий. Гарна помідора. І дуже врожайна. Вона також в'яже, в'яже без пропусків, їй також спека ні про що. Високорослий сорт, але в'яже до самого верху. Отже, друзі, на цій нотці я закінчую роботу з дегустацією своїх сортів помідор. Я вам показала всі томати, які я виростила в цьому році. Звичайно, це у мене відбувся перший збір. У мене будуть поступово ще дозрівати і наливатися наступні помідорки. Кому були цікаві і корисні мої відео, ставте, будь ласка, пальчика вгору. Всім дякую за увагу.
Друзі, ще недавно тут стояла гора помідорів. Ну, дуже багато, ви всі їх бачили. А тепер стоїть от стільки баночок. Тут і томатний сік, колір різний у банках. Є й помаранчевий, є й темновишневий, є й просто насичено червоний, залежить все ж таки від сорту помідорів. Ну, також є ціленькі помідорки, як без них, ну і смачнючий соус. Але це ще не все. А отут сушиться уже готове насіннячко з тих сортів, які мені дуже сподобались. На все добре, друзі. Отримуймо задоволення від своєї праці. І дякуємо Богові за те, що ми маємо. На все добре, па-па-па-па.